Видавництво «Літера ЛТД» презентує концепцію навчального посібника з математики для другого класу авторок Світлани Логачевської та Оксани Ларіної. Чим відрізняється цьогорічний посібник у трьох частинах від підручника 2019 року? По-перше, обсягом, і по-друге, тим, що нове навчальне видання гармонійно поєднує в собі функції підручника і робочого зошита. У посібнику, який складається із трьох частин, другокласники можуть писати. Яку структуру посібника ми пропонуємо? В її основі поурочна система, що дає змогу максимально, як для друкованої навчальної книжки, охопити кількість годин, заявлену в навчальному плані. Перша частина посібника розпочинається з мотивуючого вступу звернення авторок до другокласників і другокласниць, а також із навігатора «Як працювати з посібником». За допомогою схем малюнків показано, як виконувати певні типи завдань, коли їх обговорювати в загальному колі, виконувати в парі, малій групі або самостійно. Вказано, як працювати з диференційованими завданнями за вибором, творчими чи з підказкою. Навчальний зміст згруповано за трьома розділами і темами на повторення вивченого в першому класі. Як саме авторки побудували теми з вивчення нового матеріалу? Спочатку запропонували дітям попрацювати разом, виконати завдання на актуалізацію опорних знань або ж дослідити, як виконувалося завдання, що для цього використали, як міркували при цьому та який результат отримали. Учні обговорюють зміст завдання, свої дії та думки. Далі відбувається ознайомлення з новим матеріалом, його первинне засвоєння, усвідомлення і, врешті-решт, диференційоване закріплення. Моніторинг учителя під час виконання учнівством цих завдань демонструє рівень осмислення змісту теми. За результатами таких спостережень далі відбувається поетапна диференційована робота з поділом на варіанти. Усі зазначені кроки учні й учениці здійснюють для того, щоб самостійно, без втручання вчителя чи однокласників, виконати основне завдання з теми уроку. Особливістю саме нашого посібника є те, що майже на кожному уроці автори пропонують використовувати диференційований підхід Світлани Логачевської. Адже всі ми розуміємо, що діти різні, тому й підходи до навчання мають різнитися.
На першому етапі диференційованої роботи завдання творчого характеру або ускладнене пропонується до виконання учням, які швидко й правильно виконували всі попередні завдання. Учням, у яких виникали проблеми на уроці з засвоєнням і усвідомленням навчального матеріалу, пропонується вибрати завдання з підказкою чи вказівкою. Після виконання першого етапу диференціації, роботи за варіантами, учням пропонується спільне завдання, основне з теми уроку. Його мають виконати кожен і кожна самостійно, без жодних підказок. Авторки рекомендують після кожного етапу коментувати виконання вправ, адже багаторазове пояснення сприятиме глибшому осмисленню учнями своїх дій, які потрібно зробити. По завершенні диференційованої роботи учням пропонуються різноманітні вправи, приміром, на повторення раніше вивченого, на закріплення, творчі чи логічні завдання. І ще однією особливістю нашого видання є ще й те, що авторки систематично пропонують окремі уроки для закріплення раніше вивченого. Таким чином, учні зможуть ефективніше засвоїти матеріал. На цих уроках учні й учениці можуть зафіксувати настрій від власної діяльності протягом тижня. Третій тип уроку, який пропонують авторки після кожного вивчення розділу, покликаний перевірити навчальні досягнення учнів. Передує йому аркуш для самооцінювання набутих компетентностей. Так учні можуть попередньо оцінити себе, а під час уроку «Перевіряємо, що вміємо і знаємо», пересвідчитися у своїх переконаннях. Для підсумкових уроків авторки обрали ігровий формат, який не викликає стресу, а навпаки, зацікавлює учнів до взаємодії одне з одним, комунікації та сприяє розвитку вміння працювати в колективі. Так, математичний квест «Україна – моя батьківщина» подано після першого розділу. Рольова гра у крамниці після другого. Математичне бінго – захопливе і логічне завершення третього розділу. Усі додаткові матеріали, які потрібні для цих ігор, можна вільно завантажити за вміщеними посиланнями.
Українознавчий компонент, тематично інтегровані завдання з іншими освітніми галузями – це вже традиційні ознаки підручників і посібників з математики видавництва «Літера ЛТД». Видання 2024 року не виняток. Тут ви знайдете чимало завдань дослідницько-пошукового характеру, що значно підсилює зацікавлення учнівства шкільним предметом. Геометричний матеріал у посібнику подано і в окремих темах, і в завданнях, включених в інші теми. І наостанок. Наш посібник поєднує в собі найкращі здобутки вітчизняної педагогіки і сучасні тренди європейського підручникотворення. Це дає змогу ефективно вчити дітей з різними навчальними можливостями і рівнем підготовки, стимулюючи їхню допитливість, розвиваючи уважність, і при цьому вони не втрачатимуть зацікавлення математичною наукою. Обирайте якість, досвід та інновації.